Сьогодні буде історія про залізні яйця фермера, який ждав, ждав і посіяв перший посів соняшника, зробив 1 липня, його сожрала совка, а потім він його пересіяв. Будь ласка, слухайте.
Ну, був у мене такий приклад, дуже пізній посів, але це був не другий врожай. Це так вийшло, що людина вирішила попарувати, а потім передумала. 1 липня він посіяв ультраранній соняшник. Там був попередник декілька років соняшник. Після нього по 1 липня там було дві культивації, зроблено все як по полупар. Був посіяний соняшник, але його розпочала з'їдати совка. І людина прийшла і 20 липня каже: "Давай на пересів". Я не вірив в це.
Ультраранній ваш соняшник.
Ультраранній, да, це соняшник ультраранній. Я не вірю, він каже: "Ти должен вірити". Я не вірю, кажу, що там щось буде. Але людина, хазяїн барин, він змістився, підсіяв іще соняшнику. Отой соняшник, що був в рядочку, совка доїла, а ті другі рядки вискочили. Всього цього проекту було там більше 100 гектарів. Щось, якщо я не помиляюсь, гектарів 160. І в середньому в бункері він дав по 1,5 тони. Тобто той, що 1 липня, десь 2 тони, а той, що 20 липня, дав десь 12 центнерів. Але це було таке, то навіть 25 липня підсівали і все зібрали. Без десикації зібрали. З вологою, там волога була щось в межах 12%.
Тому, якщо вас цікавить даний соняшник, де його шукати?
Та у нас шукать.
У вашому профілі ваш номер телефона є, да.
шукать, да, Заказуйте, телефони є, да, дякую.